Повертаються жителі і до зруйнованих сіл деокупованої частини Херсонщини. Потроху намагаються лагодити свої розтрощені російськими снарядами будинки.
До найбільш постраждалих селищ та містечок везуть будівельні матеріали від плівки до піноблоків. Перші ремонтні комплекти почали видавати селянам Олександрівки. У населеному пункті, де зруйновано 95% осель, побувала Наталя Якобсон.
У мене воно дом. А це мене з того сина, виходить, убирають. Тут, звісно, жах було. Все висіло, все, і железо, все, і козырек, тут все. Ворота, це москвич, вон той стоял красный во дворе.
Пан Анатолій повернувся до Олександрівки 2 місяці тому. Покинув хату у березні, та й то ризикуючи життям. Тікав з рідного села вночі, бо російські окупанти не випускали місцевих, передусім чоловіків.
Ми спочатку в Станіслав з сім'єю поїхали, 4 дні там пожили, наверное, там ракети прилетіли. Оттуда вже ми на Ніколаїв, а з Ніколаєва вже на Вінницю вже. Так що всі тут виїжджали люди, і ночі тут вибиралися, і Красний Хрест приїжджав, короче, такое. Все. Тут невозможно було остаться, тому що вже вони вже тут конкретно.
Ще рік тому Анатолій був успішним підприємцем, як за місцевими мірками. Тепер від бізнесу уламки та руїни. Зараз потроху відбудовується, але власними силами. На допомогу не подавав. Вважає, є люди, яким це потрібніше. Приміром, односелиці Людмилі, у якої вороги спалили дім.
Як кажуть сусіди, танком проїхали, стрельнули і попалили і наш дом, і сусідський дом, і ще одної сусідки, що від хати вже нема нічого.
Людмила одна з перших в Олександрівці подала заявку на отримання будматеріалів. Частину вже використала для ремонту.
Стройматеріали, брезенти, пленку попідбивали, позабивали, бо нема ні гаража, в кухні, що там потолок впавший, кришу підлатати.
Так само за допомогою до сільради прийшли і Світлана з чоловіком. До Великої війни для себе, дітей та онуків вони звели в Олександрівці два будинки. Зараз обидва посічені снарядами.
Делали ці два дома, перекривали. Ну, зараз живемо вдома, зробили печку. Ну, побито, все одно дожді йдуть, тече, треба міняти весь шифер. Це, і вся життя, ну, пішла, як це, діти, да, діти поуїжджали, внуків не бачимо.
До 24 лютого в Олександрівці проживало понад 2000 людей. Зараз заледве півтори сотні. З майже тисячі будинків уціліли кілька десятків.
95% будинки, якщо не тяжкі пошкодження, то середні пошкодження і є повна руйнація будинків. Тому сама головна проблема для нас – це будівельні матеріали, шифер, брус, доски, все для того, щоб перекрити будинки.
Шифер, цемент, дерев'яні плити та піноблоки. Ці будматеріали видають через сільраду. Інші замовляють у волонтерських організаціях та насамперед розглядають заявки малозабезпечених.
Люди повертаються дуже здорово. Люди, у кого є потужна сім'я, але, можливо, у кого є і фізичне здоров'я, і запас грошей, вони миттєво приступили до відбудови своїх власних житлових будинків. Зі сторони держави була суттєва допомога, надана була плівка, гідробар'єр для ремонту для покрівлі ремонту, для вікон, для дверей. Люди це використали.
Та волонтери забезпечують не лише будматеріалами, але й продуктами. Везуть двічі на тиждень.
Ми формуємо гуманітарку, завтра будемо роздавати людям. Ми роздаємо в середу і в суботу, два рази на тиждень. Нам привозять волонтери, дякуємо велике їм. Привозять все, починає від картоплі і закінчує хімією, шампуні, ну, то есть все.
Поки що в Олександрівці жодних комунікацій. Газовики тільки розпочали перевіряти обладнання і труби. Водогін пошкоджений, та й електрика буде не скоро. Окупанти знищили всі трансформатори, рятують генератори і, звісно, місцевий пункт незламності, який облаштували у сільраді.
Також ми буквально в суботу отримали генератор великої потужності на 35 кВт. Зараз начальник комунгоспу буде вирішувати питання доставки генератора до свердловин, тому що свердловини знаходяться за 5 кілометрів від населеного пункту. І як тільки зможемо підключити, будемо розуміти проблему по населеному пункту, тобто які пошкодження водомережі.
Все ще працюють тут і піротехніки. Усе навкруги замінували під час окупації. І лісосмуги, і поля, і навіть оселі цивільних. Та попри це люди все ж повертаються до рідних домівок. Наталя Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».